Вітаю вас, як завжди, дуже дякую за запрошення.
Як завжди, раді спілкуватися із вами на найважливіші теми, які зараз на порядку денному. І зараз, власне, якраз і говоримо про те, що вже увійшли ми в 2024 рік і увійшли без пакету допомоги, на який розраховували і сподівалися, що все ж таки вчасно він буде прийнятий. Немає цього. І ось з'являється новина, але вона не те, щоби свідчить про те, що є якийсь прямо альтернативний шлях, який чітко визначений, його вже ось-ось можна прийняти. Насправді дуже довгий теж процес. Чи можна його адекватно розглядати зараз як інший варіант, як план Б?
Ну, я думаю, що серед іншого тут є декілька, знаєте, адресатів сигналу от щодо потенційного, скажімо так, використання російських активів, арештованих для України, для відновлення, для допомоги Україні. Перший адресат – це частково, звісно, пов'язано з Росією. Тобто Сполучені Штати Америки натякають Росії про те, що все ж таки ці активи є до цього часу арештовані, і вони далі можуть бути використані. Тобто це натяк, як я так розумію, для Росії, щоб вона розуміла, що все ж таки у Заходу є ще і інші важелі, які ще не були використані потенційно, але можуть бути використані. Тобто щодо цих активів, тому що все ж таки це 300 мільярдів, і помітьте, що Росія достатньо нервово реагує на будь-яку інформацію щодо цих активів. Ну, для прикладу, росіяни говорили, що якщо Сполучені Штати Америки зрештою приймуть таке рішення, то вони розірвуть з ними дипломатичні контакти, тобто взагалі дипломатичні відносини. Ну, тобто, умовно, буде через якусь третю країну, да, ці дипломатичні відносини проводитися. Тобто це показник того, що вони дуже нервово на це реагують. Тобто це один момент. А другий момент, я думаю, що так, адміністрація Байдена, вона наразі думає, які варіанти в ситуації, яка склалась щодо надання допомоги Україні, якщо, наприклад, Конгрес там найближчим часом все ж таки не повернеться до питання виділення коштів Україні, тому що все ж таки Конгрес вже вийшов, а ми бачимо, почав працювати, але вони зараз зайняті іншими питаннями. Тобто там і син Байдена, ми бачимо, запрошується, і є зараз розгортається історія, пов'язана з, скажімо так, подальшою суперечкою щодо кордону. Ну, тобто, таке складається враження, що все рівно республіканці, вони перемикають от на ці теми, які вони вважають виборчо для себе вигідними питання. Так, і адміністрація Байдена міркує, де може бути ще додаткові резерви, які можна було б використати Україні. Знов таки важливий момент, що ми бачимо, все ж таки республіканці і демократи змогли домовитися про бюджет. Тобто, я нагадаю, що до цього два рази вони приймали тимчасовий бюджет, і в тому бюджеті, ну, він ще треба проголосувати, але в тому бюджеті є кошти достатньо великі на оборону. Там немає коштів на Україну напряму, чи, наприклад, на Ізраїль, але є кошти на оборону, що, в принципі, дозволить десь американському президенту, можливо, десь по якихось програмах їх на власний розсуд. Звісно, це не сума 60 мільярдів, але хоч якась сума виділити і надати, наприклад, нам.
Тому я думаю, що адміністрація Байдена зараз вона в пошуці потенційних, я б не сказав би це плану Б, я з вами тут згоден, але вони в пошуці потенційних кроків, які вони могли б зробити, якщо, наприклад, все ж таки Конгрес настільки зараз погрузне у цій виборчій кампанії і боротьбі між демократами і республіканцями, що вони просто не зможуть дійти будь-якої згоди. Але тут є ще один важливий момент, який пов'язаний з цими активами. Насправді, чому на Заході до цього часу так обережно ставляться, тобто щодо того, щоб забрати арештовані активи? Вони побоюються, що, наприклад, з інших не зовсім демократичних країн, представники яких зберігають гроші на Заході, злякаються, і вони почнуть переводити гроші в азійські країни, офшори, зрештою є криптосвіт, да, тобто проводити туди гроші. І от це питання у них, помітьте, дуже так гостро стоїть. Тобто вони міркують, що це може створити певний прецедент, який в подальшому може призвести до того, що західна фінансова система не буде такою привабливою, як вона є зараз, для вихідців з усього світу, там демократичних, недемократичних країн, неважливо, зберігати кошти в західних банках, в західній фінансовій системі, в західних активах. І більш того, я хочу сказати, знаєте, концептуально тут ще один є момент, я спеціально досліджував навіть це питання про потенційне ну, чи можуть вони забрати активи чи ні. Тобто на Заході є дві традиції тут. Є так звана традиція, називається вона Руссо Порталеса, суть якої полягає в тому, що коли держави воюють, то воюють держави, а щодо там приватної власності і так далі громадян цих країн мова не йде. Тобто, умовно, вона все рівно зберігається. І друга доктрина, її можна умовно назвати доктриною Ліги Націй, про те, що якщо вводяться санкції, то і всі активи приватні і державні, вони підлягають того, що їх можна забрати і використати. От зараз на Заході, по суті, зіштовхнулися дві доктрини. Ми це бачимо. Тобто частина боїться за фінансову систему як прецедент, а частина вважає, що, ну, зважаючи на те, що робить Росія, ну, її треба покарати, да, показати, щоб іншим це не було повадно. І щоб вони розуміли, що в випадку чого їх активи теж можуть бути використані там для репарації і так далі. І ці дві доктрини зараз зіштовхнулись. Тут знов-таки, я думаю, що дуже важливий момент буде, по-перше, прецедент. Тобто, якщо хоча б одна перша країна, не обов'язково це Сполучені Штати Америки, це може бути навіть якась маленька європейська країна, яка прийме таке рішення, це, знаєте, почне оцю додаткову реакцію, так, викличе, це прийме таке рішення раз. І другий момент, ну, якщо Сполучені Штати Америки це приймуть, то, звісно, європейські країни тут вже просто теж будуть наслідувати цей приклад.
Ну і ще треба зважати на те, що більшість якраз коштів заморожених таки знаходяться в Європі і Бельгія, зокрема.
Так.
Так, це та країна, на яку найбільше, мабуть, треба переконувати, щоб це зробити.
Ви знаєте, так, ви знаєте, Якщо дуже коротко, я думаю, що тут важливий є момент, що, скоріш за все, я думаю, що буде якесь компромісне рішення прийнято. Ну, для прикладу, на певний час, що ці активи все рівно там будуть залишатись на рахунках, але, наприклад, ми отримаємо доступ до процентів, які накопичують. Тому що ці ж активи, частина з них, вони ж далі генерують ресурси. І достатньо великі ресурси. Мова йде про мільярди доларів або євро.
Так, але ці кошти, відсотки якраз за ось цими грошима вже давним-давно можна було використовувати. Про це теж говоримо і ми, мабуть, з вами теж далеко не вперше і вже не перший рік навіть.
Так, абсолютно вірно, абсолютно вірно. Так.
Тому так, я дуже, дуже довге, напевно, тут ми бачимо розкачування.
Так.
А якщо процедурно, от просто зрозуміти, як ось це відбувається в США. Бо ми теж розуміємо, в Україні, де, ну, монобільшість підпорядковується, так би мовити, хай навіть і неформально президенту, якби адміністрація, офіс президента, як в Україні це є, підтримав якийсь законопроєкт, то його підтримали б і в Верховній Раді. Натомість, як це працює в США? Якщо зараз йдеться про те, що ось Білий дім підтримав цей законопроєкт, але його має підтримати ще і Конгрес. Чи означає це якесь офіційне чи неофіційне схвалення? І це взагалі бодай якийсь вплив на прийняття цього рішення має?
Ну, дивіться, для частини демократів так точно. А якщо такий сигнал надійде з Білого дому, для них це буде мати значення, і це буде мати значення як для верхньої представників демократів у верхній палаті, тобто в Сенаті, так і в нижній палаті, палаті представників. Наразі я нагадаю, що в Сенаті є більшість у демократів, а в нижній палаті є більшість у республіканців. А знов таки, якщо, наприклад, ми уявимо собі, що Білий дім підтримає цей законопроект, тут дуже теж важливо, щоб вони далі змогли переконати республіканців, насправді теж його підтримувати. Я думаю, що частина республіканців може підтримати його, навіть якщо це не буде більшість республіканців, але, наприклад, проголосує меншість, яка є там у демократів, і частина республіканців, то може так вийти, що кількість голосів знайдеться. Тобто процедурно потрібно, щоб от після цих сенатських слухань, після обговорень в Білому домі, цей законопроект був підтриманий і нижньою, і верхньою палатою Конгресу. І лише тоді він стане офіційним законом.
Ну і знову ж таки по процедурі, але вже дещо про інше, але знову ж таки про США, це те, що теж з'явилося, мовляв, три комітети сенатських, які очолюють безпосередньо республіканці, хочуть побачити і чи представляють навіть план перемоги України, вимагають від президента якогось чіткого бачення, надання так само зброї. Ну, власне, там достатньо такі пропозиції, які кожен українець, мабуть, біля кожного, так, я теж хочу це знати, і так, ставимо плюсик чи галочки, як кому зручніше.
Ставимо плюсик.
Це теж такий документ, наприклад, якщо це в формі документа, чи якщо це в формі резолюції, меморандуму такого незобов'язального характеру, чи має це значення? І це ж ми теж розуміємо, не вперше з'являються подібні такі речі.
Ну, я б сказав би так, що, по-перше, нам це показує, що всередині республіканської партії, незважаючи на те, що є трампійська меншість, яка, ми бачимо, намагається все рівно перемкнути питання на кордон і так далі, і або говорити, що не треба підтримувати Україну, ну, в тому форматі, як це є, але є велика кількість республіканців, особливо в верхній палаті, які все ж таки розуміють необхідність підтримки України. Можна тут пригадати пана Ліндсі Грема і так далі. Тобто це показник того, що є, знаєте, так, скажімо так, республіканці здорового глузду, які розуміють, що якщо Сполучені Штати Америки хочуть і далі бути країною номер один в світі і мати глобальне лідерство, то вони мають тут в тому числі і приймати такі рішення. Тобто це важливий сигнал, і це показник того, що всередині республіканської партії іде певна боротьба. А один момент. А другий момент пов'язаний з тим, що якщо все ж таки зрештою дійде до потреби приймати рішення, то як мінімум частина республіканців може проголосувати. І навіть якщо в нижній палаті, от я ще раз нагадаю, у республіканців є більшість, а у демократів є меншість, але якщо оця меншість, всі демократи проголосують, і плюс якась частинка республіканців, то рішення може вдасться прийняти.